Привіт всім! Зараз зробила невеличкий закуп в Dino і показую. Дуже багато зараз акцій було. Гелька, привіт, привіт, моя хороша. І показую. Ось, то мій голуб прилетів. Генрі! Привіт, моя пташка, Генрі. Привіт, моя хороша. Так, показую, значить, для Гельки взяла отакий буточок гратися. Отакий. Стоїть 3,99, але дуже інтересна така забавочка. Зразу їй дам. Тримай. О, бери, бери. Ну, все, угнала. Ну, все, грається. Дальше собі взяла свої любимі вітамінки. Не часто вони бувають в Dino, але, як то кажуть, ганяюся за ними. Там одна на день. Такий великий состав, але насправді дуже смачні. Не знаю, чи маліна, чи клубніка, такі якісь. Ну, скільки от я їх п'ю, а оці насправді смачненькі, солоденькі такі на стаканчик води. Взяла ще такі, якась туалетна вода. Там були різні, щось 13, 81, 82, жіночі, а 7, сімерочка жіноча була. Ну, а це 82 саме прикольно. О, Тімчик. Привіт! Привіт! Ага. Їв він щось. Ну що, мої булки? Генрі вже в мене на шиї сидить. Так, от такі взяла собі і дочки, бо побризгали, і оце 82 насправді стойке. Так, що ми походили по склепу, по магазину і не вивітрилося, бо сімерочка швидко вивітрилася, а це осталося. Так що хороший такий спрейчик, туалетна водичка, щоб в сумочці було просто. Так, для Тімчика взяла його улюблені Демс з сиром, але оці великі завжди щось в районі 16 злотих така пачка. В Dino зараз вона була, не пам'ятаю, чи 10, чи 11. Але дуже мала ціна це для них. То взяла, щоб були. І ще взяла перший раз з качечкою теж такі. Тут три пачки.
Іде з качечкою. І теж, як одна така стоїть 6,50, да, вон качечка, то три взяла, по-моєму, за 11. Ну, то есть супер. Але з качечкою ще не брала, але вже дала йому спробувати. Да, твої, твої. Щас іще дам. То йому сподобалось. Гельки ще взяла вот такі педігрі, ці палочки три штуки. І теж три штуки щось 9 злотих чи 11, щось таке. Хоча одна стоїть 7, така, де три штуки. О, вон бавиться вона. Вже бавиться, пікає, подобається їй. Щас дам, дам. То присмаки одну в день теж вечором їй даю. Собі на завтра взяла отакий Black Energy Strawberry, то трускавковий клубничка, полуничка. І взяла ще цибульки, посадю в горщик, щоб була. Седьмилетка цибуля. Така многолетка, то даже українське тут іде. Перевод. Багаторічна рослина, що вирощується для зеленої цибулі. Оце хочу, маю великий горщик, то посадю, щоб не купувати завжди. І взяла маленький щипьорик. Богемія. Теж з українським. Вирощується за 2-3 тижні. То посадю собі в горщики, щоб були. Ну і такий от закуп. Це в Діно зараз вечором получився, тільки оцих було двоє, бо взяла собі і дочечки теж дала в сумку. То получився десь до 80 злотих. Не взяли парагон, забули. Ну, десь щось 76 чи 86, я не пам'ятаю, щось в районі, в общем, 80 злотих. Але файний такий закуп. Таке все миле і нужне, як то кажуть. Все, пока.